Виконуємо номер 113 із підручника «Геометрія 7» та номер 9.1 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1», автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Усно. Назвіть пари вертикальних кутів на малюнку 6.1. Назвемо пари, а потім запишемо. Перша пара – це кут АМФ і ТМП. Друга пара – кут ПМА і ФМТ. Приступаємо до запису. Кут А МФ і кут ПМТ. Це перша пара, і друга кут АМП і кут ТМФ. Номер 113 із підручника «Геометрія 7» та 9.1 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.